З Новим роком всіх! До речі, як цей рік там називається?
Не знаю. У нас рік Ісуса.
Рік Ісуса, звісно ж, рік Ісуса Христа. Хотів вас підловити, але не вийшло. <clears throat> Рік Ісуса. Ми не віримо в ці східні гороскопи. Амінь.
Амінь.
От. У нас кожен рік рік Ісуса, рік перемоги, рік благословіння.
Амінь.
Амінь. І ми вже вступили в цей новий рік, а значить, в цьому новому році ми в ім'я Ісуса ще більш будемо благословенними. Но ми повинні бути налаштовані для цього. Розумієте, дивіться, це круто бажати класного, чудового в новому році. Розумієте? Ну ми, ми повинні розуміти, що вже давним-давно Господь уже все приготував для нашого благословіння, успіху, здоров'я, процвітання, вже все готове. І тому наскільки, скільки ми його приймемо саме в цьому році, залежить від нас з вами. М? Наскільки наші серця будуть розширеними, здатними прийняти це від Господа. М? Наскільки ми будемо спроможними в ім'я Ісуса отримати все, що Господь уже давно приготував для нас, наскільки ми будемо спроможними це отримати, цим користуватися. І тому хай Бог благословить, щоб це був виклик для нас. Послухайте, щоб кожен із нас сказав: Господи, я в цьому році хочу бути ще більш благословенним. А тому тут питання вже йде не до нього. Давай ще більше мене в цьому році благословляй. Ні. А знаєте, до кого вже питання? До мене. Валера, давай ще більше зростай. Валера, давай ще більше нарощувай сили. Розбудіть, бо я щас розбужу.
Ні, він не спить, він
Не треба туди дивитися, там нема нікого. Дивіться на мене, дивіться. Питання для мене, розумієте, виклик. Наскільки я готовий возростати, щоб отримати від Бога більше. Тому послухайте, ну, ми говорили це минулі рази. Кидайте собі цей виклик. Обдумай свій шлях, цей рік, куди ти хочеш потрапити. М? Чого ти хочеш досягнути з Богом в цьому році? Ким ти хочеш стати, що ти хочеш вивчити і так далі. Яких вершин ти хочеш досягнути? Це питання до нас. Розумієте? Бог, він, ми знаємо, що Він від нас хоче. Він хоче, щоб ми зростали в повний возраст Христов.
Він хоче, щоб ми дійсно осознали, що ми Його сини, що ми Його сонаслідники, що Він уже зі своєї сторони все приготував для нас. Ну чи здатні ми отримати це? Пам'ятаєте, Павло писав, що младенець доки в дитинстві нічим не відрізняється від раба. М? Розумієте? І тому, доки ми в дитинстві, нам це наслідство ніхто не дасть. Чому? Не тому, що в нас його нема. Є. Я младенець ще. Розумієте? І тому це виклик для мене. Оу, пора зростать. Пора зростать. Щоб Бог побачив, що ти вже дорослий, ти серйозний. Тобі можна дати ключі від машини. Тобі можна довірити бізнес. Тобі можна довірити чиєсь життя, да? Душі людські. І тому в ім'я Ісуса прийміть цей виклик і вперед. До тих цілей і мрій, які Господь вкладає в наше серце.